Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на повну діагностику. Це період, чистка періоду життя усіх, хто дивиться відео, близьких людей від 5 років до 10. Я замовляю цю свічку. Прошу вищі сили, допоможіть очистити період життя від 5 років до 10. Усім, хто дивиться відео, близьким людям. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей, період життя від 5 років до 10. У вогні цієї свічки згорає повністю весь негатив, що робили період від 5 років до 10. Всіх, хто дивиться відео, близьким людям, де буде повністю знято весь негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негатив, робився негатив у період життя від 5 років до 10 тим, хто дивиться відео, близьким людям, що треба очистити, зняти негатив. Так, робився в цей період. Багато було агресії, дуже сильні сварки. Вам довелося пережити дуже сильну агресію фізичну в період від 5 до 10 років. Відбувся якийсь злам. Багато тут люди багато любові віддавали, ви любили дуже сильно. Від 5 до 10 років дуже сильно любили і відчули повний, ну, вам не відповіли цією любов'ю. Це йдеться про спілкування, можливо, із друзями, можливо, із однолітками, близькими, може, батьками. Скажіть, допоможіть.
Чи є негатив, що треба очистити? Період життя від 5 до 10 років. Тих, хто дивиться відео, близьким людям, так, це від родичів був обман. Можливо, гра була, якби вам казали, що люблять, але більше як-то любили, ну, більше було агресії. Як обман. Ще вийшла карта, робилося на розлучення. Тут чоловік, ну, напевно, це може бути батько. І можливо, дивляться, ну, чоловіки, то у вас тато мав в цей період на нього чинили магію, на порчена програма на розлучення, на блуд. Розсорки могли стояти. Це дуже сильно на вас, в когось так може програтись, дуже сильно на вас вплинула травма. Ну, от вийшли карти, робила жінка похилого віку, нападала через церковний егрегор, і зараз я буду загоювати цю травму і рану. Убираю повністю всі порчені програми, біль, сльози і страждання. Робили так, щоб вам гроші не давали. Порчену програму на уход, на блуд знімаю. Заперечую всі стреси, біль, сльози і страждання. Убираю. Все мало бути добре. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Все погане, все лихе, що робили у період життя від 5 до 10 років. А тим, хто дивиться відео, близьким людям, знімається весь негатив. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Повертаю щастя, радість, загоюю травми. Душа більше не болить. Виймаю весь цей негатив, повертаю тому, хто робив, хто втручався у долю. Більше втручатися не можу. В якому б світі не були.
Все назад отримують, більше чіпати вас не зможуть. Буде так і так і є. Отсікаю повністю всі порчені програми, знімаються. Відкриваються дороги на гроші, на любов, на щастя, на радість. Більше немає жодного негативу. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все погане, все лихе, що пережили. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, у період життя від 5 років до 10. Очищаю, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться, в якому б світі не було. Не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові тому, хто робив, лишаю. Хай самі з цим живуть, буде так і так є. Угу. Давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, втручання? Період життя від 5 років до народження тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручались у життя, скажіть, допоможіть. Угу. Ще агресії. Ох, і знову дивіться, як ви любили, віддавали серцем, всім серцем, а вам агресією відповідали. Загоїться ця травма, загоїться ця рана, більше не матиме впливу на ваше життя. Вороги отримають назад цей негатив. Ага, ой, тут вийшли карти. В цей період могли бути хвороби, і вони були зроблені навмисно. Угу. Іде боротьба, повертається цей негатив назад. Ну так, тут показано, як, можливо, була свято, якась зустріч. І саме в цей період хтось приніс скид хвороби. І я так розумію, ви його і з'їли, і випили в цей період від 5 до 10 років могла бути хвороба. Заперечую, знімаю переклад, скид хвороби, убираю, анулірую. Робила жінка, може, віку вашої мами. Заперечую, убираю, анулірую всю програму, знімаю морочену програму, знімаю хвороби, повертаю назад тому, хто робив. Загоюються всі біль, сльози і страждання. Ви цю ситуацію зараз повністю перемагаєте, більше вона не впливає на ваше життя. Весь негатив, що робився у період життя від 5 років до 10, тих, хто дивиться відео.
Близьким людям знімаю, повертаю назад тому, хто робив, хто скидав хвороби, хто втручався у долю, все назад повертаю. Буде так і так є. І знову зваблювали батька. От. Анулірую повністю, всі морочені програми знімаються, все погане, все лихе, всю негативну магію, церковну, кладовицьку магію, порчі на смерть, порчі на здоров'я знімаю всі рідини, їжу, яка б не потрапила у тіло тих, хто дивиться відео, близьких людей, яку програму негативно не несли. Їжа, напої анулірую повністю, не працює повністю, вичищається енергетичний, фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так і так є. Повертаю ворогові. Не на переклади перекриваю. Не по колу, не по крові, не по роду. Тому, хто робив, лишаю, хай з ними все це буде. Більше втручатись у долю життя не зможуть. Отсікається повністю весь негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, очистіть період життя від 5 років до 10. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, очищається повністю період життя від 5 років до 10. Більше впливу негативного немає. Все погане, все лихе, всі хвороби, всі порчені програми знято, повернуто ворогові. Буде так і так і є. Так, давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, що треба очистити період життя від 5 років до 10, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так. Ну і ще зараз є переляк, чи може ви щось чули, чи побачили в будинку. Бабуся, можливо, це мама батька, щось робила через церковну магію. Мені йде, щоб у вас батько, ну, був до вас Не давав грошей. От саме не так, тут і крадник навіть так. Чи робилися порчі на алкоголізм, скажіть, допоможіть, чи це так? Приворот через алкоголь. Це страшні карти. Якщо отак я дивлюся, це якась бабуся. Ну, мені щось іде, бо батько під дуже сильні напади на батька, ще й приворот через алкоголь, і вони лягли на нього як прив'язка до алкоголю. І ще програму ставили крадніка стягу, щоб гроші дитині не давали. Заперечую, анулірую всю порчену програму. Знімаю церковну магію, анулірую, убираю. Ай, порчена остуди, отворотні програми, розсорки. Більше, якби ви просто травму отримували через те, що робили із вашим батьком, ну і мамою. Дуже сильні втручання, дуже сильні втручання. Повертаю все назад. В якому б світі не були, все назад вертається. Тому, хто зробив, хто замовляв. Знімаю повністю всі порчені програми, прокляття, привороти, оморочені програми знімаю. Порчена бідність знімаю, крадніки, стяги знімаю, повертаю назад ворогам. Хай з ними все це станеться. Більше втручатись у ваше життя не зможуть. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи, дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, ніщо не заважає бути щасливими, радіти життю. Загоюються всі травми і рани, більше не болять. Вбираю всі хвороби, студні програми більше немає. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Тих, хто дивиться відео, близьким людям, повністю очищається період від 5 років до 10. Більше негативу немає. Загоюю, закриваю енергетичний, фізичний простір, всі травми загоюються, закриваються, більше не болить.
Угу. Дуже сильний стрес пережитий був. Так, скажіть, допоможіть, чи вдалося очистити період життя від 5 років до 10 тим, хто дивиться відео, близьким людям? Чи вдалося очистити період життя від 5 років до 10? Зараз я буду дочищати. Ну, таку зраду. Хтось пережив зраду, хтось пережив, може, коли пішов батько, чи якимсь чином вас позбавили фінансового забезпечення. Дуже-дуже важке життя було. Зараз все набагато краще стає, убирається негатив, абсолютна перемога. Я так розумію, через пережиті отакі сильні стреси і травми це вплинуло на вашу сім'ю теперішню. От як настільки якісь глибокі травми, серце розбите. Дуже важко вам. Знімаю повністю весь цей негатив, убираю. Всі, хто втручались у життя батька, мами, тих, хто дивиться відео, близьких людей, період життя від 5 років до 10. Угу. Все погане і лихе. Повертаю назад. Вичищаю повністю весь негатив, повертаю назад. І загою всі травми і рани. Серце більше не болить. Перекриваю, вам стане набагато легше. Душа більше не болить. Настільки, бо показано там травми такі, що люди вже і бояться навіть мати сім'ю. Тому що якби пережили, ну, для вас така картина така, що сім'я – це біль, і краще таке не робити. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, повертаю гроші, щастя, любов, здоров'я, радість сімейного життя повертаю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Весь негатив, що робили у період життя від 5 до 10 років. Тим, хто дивиться відео, близьким людям очищено повністю від негативу. Біль більше не несе, спогади виймаю, всі емоції висушую, біль, сльози. Сушу більше не болить. Душа більше не болить, загоюються всі травми і рани. Вам більше немає страхів. Перекриваю, перекриваю. Біль від зради.
Загоїв повністю, більше не болить. Ви щасливі, радієте життю, насолоджуєтесь життям, більше болю немає. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишайте. Захист міцний. Ви так і так і є. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився ще негатив, що треба очистити? Тим, хто дивиться відео, близьким людям період життя від 10, верніше від 5 до 10 років. Ну, вже пішли назад, програми негативні. За те, що так знущались, так втручались у долю у вашому дитинстві, те, що робили вашим батькам, йде Верховний суд. Вороги, в якому б світі вони не були зараз, отримають назад. Через те, що вони так впливали, ну, знов вийшов батько, і в нього і міг бути залежність, мені йде алкоголізм і бідність через оці магічні дії, що над ним робилися. Зараз це все загоюється, закриваються ці програми негативні, повертається тому, хто це зробив. І вони самі з цим лайном мають його пережити, відпрацювати. Вам більше це все не потрібно, це не ваше лайно. От, і вам тепер дуже відкрилась дорога, 10 кубків, повна чаша. Це коли сім'я, дітки, у вас фінанси, тройка пентаклів, ще 6 жезлів, Верховний суд. Почистилась, багато негативу, лайна очищено. А той, хто робив, сам в своїх наступних життях має це все відпрацювати, відкупити сам. Вам це не потрібно. І у батька теж відкриваються шляхи, він матиме змогу жити щасливим життям. Ну, якщо він зараз живий, то йому стане легше, він може позбутися залежностей. Також І наступне життя, ну, якщо батька вже немає в живих, то наступне життя у нього буде набагато легше все. От. Багато проклять познімалося, пішли теж назад. Заперечую, знімаю всі порчені програми, аморочені програми, порчені, алкоголізм, скиди алкоголізму знімаю. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Хай з ними все це станеться, всі сльози і страждання очищено повністю. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, відкриваються шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я, дорога легка і двері всі відкриті. Буде так і так і є. Більше немає жодних втручань. Прошу янголів, охоронців, духів роду, закликаю, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. І поверніть ворогам все погане, все лихе, що робили період життя тим, хто дивиться відео, близьким людям від 5 до 10 років. Хай повернеться назад ворог. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть. Все погане і лихе поверніть ворогові. Період життя від 5 до 10 років повністю очищено, більше негативних програм немає, більше немає впливу негативного на долю, на свідомість тих, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так і так є. Відкриті всі шляхи дороги. На щастя, на любов, на здоров'я буде так і так є. Все буде гаразд. От, це повна діагностика. Ми йдемо поступово. Зараз це була чистка періоду життя від 5 до 10 років, далі буде від 10 до 15 років. Період життя можна також дивитися дітям, якщо вони ще, і це як і минуле, теперішній, майбутній період життя. Якщо у вас маленькі дітки, що може бути в майбутньому, подивитися. Очиститься період і на майбутній час. От так що дуже-дуже корисно.
Багато таких є моментів, що допомагають позбутися яких-то травм, тяжкого такого тягаря із душі зняти те, що вже залишилося з дитинства. Добре, ми зараз дуже гарно почистили, ця свічечка допрацює. От я завершую. Ще нагадую, що можна поставити ваш відгук. Це може бути подобайка, можна коментар написати, зробити, поширити відео, зробити донат, і це буде як відгук, що ви вдячні, що вищі сили розуміють, що вам подобається, ви хочете почистити себе і що ви радієте. От так набагато краще, швидше чистка відбувається. Добре, я на цьому завершую, все буде гаразд. Ще раз дякую за увагу. От, добре, на цьому все. До побачення.